Коли осінь опускається на місто тихими дощами, люди починають шукати тепла, а світ навколо ніби стишує голос. Саме така погода супроводжувала слідчого Степана Романюка тієї ночі, коли його викликали до занедбаного млина на околиці Нагірного. Млин давно стояв порожній, з вибитими вікнами та колесом, яке ще інколи оберталося під натиском вітру, видаючи протяжний дерев'яний стогін. Степан не любив покинуті місця, занадто багато в них тіней і спогадів, але робота вимагала від нього витримки. Коли він підійшов до млина, ліхтар уже освітлював невелику постать біля входу. То був місцевий дільничний, молодий хлопець Ярема. «Пане Степане», – промовив він тремтячим голосом, – «там усередині, краще вам побачити самостійно». Степан кивнув і зайшов. Усередині млин був напівзруйнований, але головна зала збереглася. На підлозі між старими мішками та уламками деревини лежав чоловік, одягнутий охайно у темному пальті з блідими руками, складеними на грудях. Йому приблизно сорок років, на шиї тонкий слід від вузької мотузки, але вона була відсутня. «Хто його знайшов?» – запитав Романюк. «Рибалка», – відповів Ярема. Він шукав укриття від дощу і натрапив на тіло. Степан нахилився. На грудях чоловіка лежав старий паперовий календарик, пожовклий від віку. На ньому дата, обведена чорнилом, двадцять четвертий день осені. Сьогодні був якраз той день, символічно, пробурмотів він. Але навіщо? Оглянувши тіло, він помітив у пальта внутрішню кишеню з листком. Це був рапорт про фінансові зловживання в місцевій громаді. Ім'я загиблого – Лаврентій Ступницький, головний бухгалтер районного управління. Тепер зрозуміліше, сказав Степан. Хтось не хотів, щоб він відкрив рота. Наступного дня Романюк сидів у своєму кабінеті. Краплі дощу повільно стікали по склу, ніби хтось писав на ньому прозорі літери. Він переглядав документи загиблого Ступницького. Той працював на посаді понад десять років, ніколи не мав конфліктів, жив тихо, без зайвої уваги. Але звіт, який він тримав у кишені, свідчив про зовсім інше. У ньому згадувалися дві людини – Василь Жиденко, приватний підприємець, і Мирон Боровик, місцевий депутат. Обидва мали чимало впливу, обидва були відомі тим, що вміли мовчати тоді, коли треба. До кабінету зайшла помічниця, розгублена Марійка, яка завжди приносила новини без зайвих слів. «Пане Степане», – мовила вона, – «прийшла жінка, каже, що була знайома зі Ступницьким. Хоче поговорити, проведіть її». Увійшла жінка років тридцяти, темне волосся зібране у низький пучок. Вона виглядала виснажено. «Я Оксана Сербин, я, наречена Лаврентія», її голос урвався, але вона швидко опанувала себе. Він казав мені, що має зустрітися з кимось важливим, а потім зник.
Я знала, що щось трапилось, він згадував імена, спитав Степан спокійно. Ні, але говорив про старий млин. Казав, що там має отримати докази. Я просила не йти, він казав, що мусить. Вона подивилася в очі детективу, і в її погляді була не тільки скорбота, а й тиха рішучість. Знайдіть того, хто це зробив, будь ласка, Степан кивнув. Він це зробить, навіть якщо правда виявиться темнішою за нічну воду. Увечері він поїхав до підприємця Василя Жиденка. Той жив у великому будинку за містом, охоронці відчинили ворота неохоче. Василь зустрів Степана на терасі, слідчий Романюк чув про цю справу, шкода, звісно, але до мене це не має жодного відношення, у звіті Ступницького є ваше ім'я. О, так? Василь навіть не здивувався, він міг написати будь-що, може, його змусили. Степан придивився до обличчя підприємця, занадто спокійне, занадто підготовлене. Де ви були в ніч його смерті? У себе вдома, є свідки. Романюк знав, такі люди завжди знаходять собі свідків, навіть якщо ніхто не бачив їх насправді. Після Василя він вирушив до депутата Боровика. Той прийняв його в просторому кабінеті, на полицях нагороди, фотографії з урочистостей і жодного натяку на тінь. Ви справді думаєте, що я мав щось спільне з цим убивством? Скривився депутат. Я і Ступницький майже не перетиналися, але у звіті бувають помилки, пане слідчий. Степан покинув кабінет, відчуваючи, що обидва чоловіки брешуть, але прямого доказу не мав. Уночі він знову повернувся до млина. Потрібно було відчути місце, де загинула людина. Вітер стугонів крізь дірки в стінах, колесо млина повільно оберталося, наче вказувало на щось невидиме. Раптом він почув тихий звук, немов шелест тканини, озирнувся. У дверях стояла Оксана, Степан здивувався. Що ви тут робите? Ніч небезпечна, я, я знайшла ось це в речах Лаврентія. Вона простягла маленький дерев'яний брелок у формі млина. Це не його, я не знаю, звідки він узявся. Степан роздивився брелок уважніше. Усередині він помітив ледь помітну щілину. Натиснувши на маленький виступ, почув тихий клац, із прихованої порожнини випала записка, складена вчетверо. На пожовклому клаптику було виведено: вони зустрінуться тут, сьогодні опівночі. Нижче хтось додав кілька уривчастих, недописаних слів, ніби автор писав поспіхом, боячись, що його перехоплять, лише розмиті обриси окремих літер, але й цього вистачило, щоб у Степана всередині все стислося.
У голові раптом почали складатися розрізнені частини загадки. Здавалося, ще мить, і правда, яка довго ховалася в тіні, нарешті вирине назовні. Він повернувся до млина опівночі наступного дня, щоб перевірити здогад. Сховався між стінами, через деякий час почув кроки. Увійшли двоє чоловіків – Василь Жиденко і Мирон Боровик. «Треба було забрати тіло далі», – сказав Жиденко. «Місце надто очевидне». «Не перебільшуй», – відповів Боровик різким шепотом. «Ніхто нас не бачив, та й Романюк нічого не доведе, а брелок… Він міг знайти його». «Брелок я загубив випадково», – обурився депутат. «Не починай знову», – Степан вийшов із тіні, «більше вам ні про що не треба турбуватися. Усе, що ви сказали, я почув». Жиденко спробував утекти, але Степан швидко скрутив його, Боровик застиг, ніби статуя. «Ви не розумієте», – прошепотів він. «Ступницький хотів знищити нас. Він мав надто багато фінансової влади. Він мав тільки совість», – суворо відповів Романюк. За кілька днів обидва винні зізналися. Лаврентій збирався передати владі докази багаторічних зловживань. Вони домовилися зустрітися з ним у млині, нібито для обговорення, і там позбавили його життя, інсценувавши самогубство. Справу було завершено. Та Степан довго не міг забути, як уночі млин стогнав під поривами вітру, ніби все ще стискав у своїх стінах шепіт того, хто шукав правду. Одного разу він знову приїхав туди, стояв перед будівлею, слухаючи осінній дощ. «Правда завжди знаходить шлях», – прошепотів він. Колесо млина неквапливо повернулось, наче відповідало згодою.